Доброго дня! Вирішив сьогодні зняти обзор на трактор сінтай 120, так як на YouTube я бачив багато відео, ще немає багато відео про нього. Він у нас з 2008 року. Ми майже нічого такого ним не робили. Більшість він нас перевозив груз, таке. Не орали, нічого ним не робили. Трактор в чудовому стані. Нічого в ньому так серйозно не ламалося. <clears throat> Одно лише було, потекла патрубка. Ми її замінили. Загубили щиток від цих чотирьох, як вони, предохранителів. Одна і суттєва проблема: не хоче заводитися стартера. У нас акумулятор є, все заряджений, а стартера не хоче. Напевне, проблема у проводці. Раз уже дивилися до проводки, та після того заводився, тепер не хоче. А так трактор чудовий. Думаю, сьогодні зробити, сьогодні буду, можливо, мати час робити копалку на нього. Хоча до картоплі ще далеко, але нічого. Що сказати. Виїхали сьогодні в ліс, послухати, як пташки співають. А так, там за ділами маємо прицеп невеличкий від мотоблока, але його переробили трішки прицепнути, тягає трактор. А так трактор суттєво дуже добрий. Раджу купувати, адже він набагато кращий за мототрактори. Заводиться, <clears throat> а більшість ми заводимо трактор кривим стартером. Ось він, ручка. А то ручку добре, не треба довго крутити. Раз крутнувся, сюди вона закладається і крутиш. А так, трактор люксовий. Так що, кому сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, і я вам раджу цей трактор. Можете покупляти його. Дякую за перегляд, до побачення.